Вітаю! Сьогодні ми зробимо аплікацію. Відгадай загадку, щоб дізнатися, кого будемо наклеювати. Ходить він бочком, бочком, і по дну, і бережком. Клешні є, багато лап. Здогадались, хто це? Краб. Спочатку наклеюємо жовту смужку на низ блакитного аркуша. Це буде морське дно, пісок. Тепер всі червоні круги складаємо навпіл. Це буде тулуб краба і клешні. Викладаємо очі. Я їх заздалегідь намалювала. З коричневих прямокутників зрізаємо кути. Це будуть камінці на дні моря. Далі з зеленого прямокутника вирізаємо водорослі. Спочатку з короткої сторони відрізаємо 4 вузькі смужки, а потім з довгої сторони теж 4 смужки. Викладаємо їх. Тепер наклеюємо тулуб краба, намазуючи півколо з одного боку. Далі наклеюємо очі. Малюємо коричневим фломастером лапки. Спочатку передні, на яких будуть клешні, потім з кожного боку тулуба малюємо по 4 лапки. Приклеюємо клешні, намазуючи півколо з одного боку. Далі приклеюємо водорослі і камінці з обох боків краба. Домальовуємо крабу рот.
Сподіваюся, в тебе вийде гарний краб. Успіхів тобі!